Привіт, смертний. Я тут глянув на планету, яка є домівкою вашої раси, і задумався. Якого біса тут відбувається? Людина попросту не розуміє значення слова біосфера. Звісно, я говорю не про всіх, і є ті, хто дбає про своє навколишнє середовище в розумних рамках. Ну, а дехто за них виходить. Решті ж попросту пофіг на глобальні питання, вони затуркані рутиною і не можуть пролізти крізь хащі буденних турбот. Їхні голови забиті питаннями, як заробити гроші, як зробити ремонт, як підлизати шефу, щоб отримати підвищення, як зробити селфі чи сфоткати свою їжу в інстаграм, як продати нирку, щоб купити своїй дівчині новий айфон, як вбити когось, прославляючи свою релігію. А ще є генії, які просто косять бабло, винищуючи свою планету. Ех, люди, люди. І всі вони думають, що планета повинна годувати їх і поїти, і що так буде продовжуватись постійно. А от і ні, скоро все кардинально зміниться, і я розкажу тобі, як саме. Стартуєм! Почну з сонця. Так, саме з нього, адже завдяки сонячній енергії можливе життя на Землі. Так от, розкрию секрет, воно не вічне, як і всі зірки, сонце смертне. Воно народжується і помирає як живий організм. Зірки народжуються в туманностях, скупченнях газу і пилу. За рахунок гравітації матерія притягується, формуючи небесне тіло, аж доки маси й температури не стане достатньо для об'єднання атомів водню, щоб запустилась термоядерна реакція, і серце зірки почало битися. Прекрасне видовище! Куди там народженню людей? Зорі є різні, і різна їх тривалість життя. Від чого ж вона залежить? Від термоядерної реакції, яка проходить в ядрі. Атоми водню, стикаючись на величезній швидкості, об'єднуються в атоми гелію. При цьому виділяється велика кількість енергії, за рахунок якої сонце і світить. Біда в тому, що реакція може проходити тільки в центрі зірки, відповідно задіюється лише два відсотки загального об'єму водню, по закінченню якого зірка помирає. Решта ж просто викидається в космос після згасання. Тому все залежить від того, скільки водню знаходиться в ядрі. І в Сонця його залишилось на п'ять мільярдів років, оскільки наше світило пройшло вже половину свого життєвого шляху. Такий собі мужчина в розквіті сил.
Коли водень закінчиться, в реакцію вступить гелій, який, об'єднуючись, буде перетворюватись в важчі елементи. Гелій як паливо дає набагато більше енергії, тому Сонце перетвориться в червоного гіганта. Його світимість виросте в кількасот раз, аж допоки воно взагалі не поглине Меркурій та Венеру, випалюючи ближні планети. Проте гелію надовго не вистачить, десь за сто мільйонів років його запаси закінчаться, а верхні шари зірки розсіюються. На місці ядра залишиться маленький білий карлик, який поступово гаснучи буде світити ще дуже довго, як монумент колись могутньому сонцю. І все, ніякого хеппі-енду не буде. Сонце проживе ще п'ять мільярдів років, чого не можу сказати про вашу планету. Хоча про це я вже розкажу потім, а поки підписуйся, щоб не пропустити і дізнатися. Щасливого процвітання, смертний!